За. Так. Отже, дорогі друзі, я рада всіх вітати і пропоную цей тиждень кожного дня о сімнадцятій нуль нуль, з сімнадцятої нуль нуль до сімнадцятої п'ятнадцять приділити п'ятнадцять хвилин любові до себе, турботи про себе дорогих. Бо якщо ми не маємо любові всередині, ми не можемо її дати іншим. Не можна дати те, чого не маєш. Тому я пропоную не відкладати, розпочинати. п'ятнадцять хвилин – це хороший час, щоб потурбуватися про себе. Насамперед, давайте ми, кожна і кожен з нас, стане як королева, як людина, яка гідно живе своє життя і достойно. Вирівняємо поставу, витягнемо шию, розслабимо спину, плечі, відчуємо цю горду поставу, коли плечі на місці, коли немає напруги, коли ми не стиснуті стресом. Станьте, будь ласка, і пройдіться, прямо зробіть кілька кроків, ось таких. Відчуйте, що ви йдете, навіть можете закрити очі. Відчуйте, що ви йдете як королева, як король, як гідна людина. Відчуваєте? А тепер прислухайтеся, як ви дихаєте. Тому що в такі, з такою поставою ми дихаємо краще. Постава наша основа здоров'я. Найважливіше, що можете для себе зробити вже зараз, вирівняти поставу, розправити плечі і впевнено йти своїм життям. Завдання перше. Завжди звертаємо увагу на свою поставу. Добре. Якщо ми кажемо, що це тиждень любові до себе, то нам дуже важливо повернутися в своє тіло, бо наше тіло – наш дім. Якщо нам добре вдома, нам добре і назовні. Тому я запрошую зараз заземлитися. Станьте, будь ласка, міцному підлогу, паралельно стопи не ось так, а ось так, паралельно. На ширині плечей відчуйте ногами підлогу, так ніби будьте внутрішнім поглядом у своїх стопах. Відчуйте, як ви перекотіться з пальців на п'яту, з боку в бік, заземляємося. Далі відчуваємо наші ноги, розслабляємо. Вони рівні, але розслаблені, коліна пружні, стегна розслаблені. От ми зараз будемо так ніби йти внутрішню мандрівку своїм домом і розслабляти напругу там, де вона є. Розслабили ноги, литки, коліна, стегна.
Відчули, що живіт м'який, розслабили його. Відчуваємо, що дихаємо на повні груди. Дихаємо і видихаємо. Руки вільні, тримайте, як вам зручно. Плечі, постава королівська, а шия тягнеться до неба, а голова тягнеться до неба. Не задираємо її ні вверх, ні вниз, просто рівно вгору. Розслабте свою голову, звільніть зараз від думок. Розслабте обличчя. Запросіть легку усмішку на своє обличчя. І вільно вдихніть. І видихніть. От зараз давайте зробимо кілька вдихів, видихів, і всі наші думки, вся увага на тому, як ми дихаємо, наскільки глибоке наше дихання, наскільки вільне. Вдих, видих. Не керуйте нічим, лише спостерігайте. Вдих, видих. Я запрошую закрити очі, щоб ніщо не відволікало вас від себе. Вдих, видих. Ми вдома, ми в своєму тілі. Ми наповнюємося життєвою енергією, бо дихання – це саме життя. Знаєте, коли думки якісь набігають, бо ми живемо в думках, ми живемо в якомусь світі уявному, в переживаннях, тривогах, в минулому, в майбутньому. Давайте будемо в цей момент в своєму тілі, в своєму домі. Отже, вдихаємо, видихаємо. Всі наші думки лишень в диханні. Якщо якась думка приходить, ми кажемо, я тебе бачу, я тебе помічаю, я тебе подумаю пізніше. Мій фокус на диханні. Вдихаю, видихаю, вдихаю, видихаю, вдихаю, видихаю. А щоб ще більше зосередитися на диханні, я пропоную зараз, давайте додамо рухи руками. Вдих, долонями догори і видих, рука ніби вільно йде вниз, видих, вдих, видих. Не поспішайте в справи, в плани, будьте тут. Це п'ятнадцять хвилин, коли ви любите себе. Вдих і видих.
І видих. І ми відчуваємо, як кожен дих стає глибший. І видих. Ми звільняємося від напруги. А далі я пропоную, знаєте, перевірити, наскільки ми вміємо зберігати баланс у нашому житті. Бо любов до себе – це не лише справи, наше життя – це не лише обов'язки. Дуже важливо зберігати баланс, баланс між тілом, здоров'ям, між кар'єрою, грошима, між стосунками, взаєминами, почуттями, між цінностями, сенсами. Як у цьому всьому не розгубитися? Тіло вам зараз підкаже. Я ж казала, це будуть магічні п'ятнадцять хвилин. Я пропоную зараз, не відриваючи стоп, прямо розслабленим тілом нахилятися вперед, наскільки можете, видих. Повертаємося до центру, вдих. Відхиляємося назад, видих. Повертаємося до центру, вдих. Видих. Нахиляємося вперед. Амплітуда не мусить бути велика. Вдих. Видих. Вдих. Запрошую закрити очі і спробувати довіритися балансу свого тіла, відпустити напругу. Хай це буде ледь помітне нахиляння, але ви в цьому балансі. Видих, в центр вдих, видих, вдих. Як маятник, похиліться, поверніться. Відчуйте, що ваше тіло знає, як вам краще. Є, добре. І тепер ми спробуємо це саме робити, але з наклонами вліво-вправо. Ми тепер баланс, дбаємо про баланс вліво-вправо. Ноги не відриваємо від підлоги. Вліво видих, центр вдих. Вправо видих, центр вдих. Так рівно ми так хилимося, видихаємо, повертаємося. Ми вирішуємо свій баланс в своєму ритмі. Зосереджуємося лише на балансі і на диханні. Видих, вдих, видих, вдих. Добре. А спробуємо по колу. Ось таке коло, не відриваючи стоп. Ми так по колу йдемо і вільно дихаємо в своєму ритмі. Одне коло в одну сторону. В цю ж сторону. Давайте зробимо три кола. Можна закрити очі і відчувати баланс. Вся увага на тілі, не на думках.
Відчувайте, як ваше тіло слухає вас. І в другу сторону. Три кола. Тримаємо баланс. Відчуваємо, що беремо контроль над своїм життям в свої руки. І ще одне коло. Є. Так? Ага, зосередились на диханні, відволіклись від думок. Добре, давайте ми зараз, оце дуже важливі вправи на баланс. Коли ви відчуваєте, що не справляєтеся з життям, пам'ятайте, я люблю себе, я відновлю баланс у своєму житті між фізичним, духовним, емоційним, між думками, емоціями, тілом. Я обираю баланс. Це важливо. Добре, а тепер вільно давайте вдихнемо і потягнемося, повертаємося в своє тіло, в свій дім і видихнемо. І ще разочок вдихнемо. І видихнемо. І ще разочок. І видих. Добре. А далі я пропоную, знаєте що? Є дуже фантастична вправа на е, витягування хребта, щоб ми добре тримали поставу руки вгору. Дивіться, вдих. І тоді тягнемо одну руку вгору, другу, а ноги не відриваємо від підлоги. Витягуємо спину, видих. Зробимо таких три підходи. Витягуємо спину. І видих. І ще разочок. І видих. Ай, скажіть, які ми молодці з вами. Ми турбуємося про себе, ми любимо про себе, ми тримаємо нашу вісь, ми тримаємо баланс, ми тримаємо поставу. Ми повертаємо себе додому, в свій дім, в своє тіло. Ми вириваємо себе з віртуального світу. Ми вдома. Ми наповнюємо своє тіло любов'ю. І дуже важливо, який намір ми собі даємо. Я пропоную зараз, знаєте, інтегрувати цей досвід, що був сьогодні. Ах, видихнули. І ви можете руки взяти, як вам зручно. І я запрошую вас закрити очі, повернути себе в своє тіло, сказати собі дякую собі. Я цей час була з собою. Я цей час наповнювала себе любов'ю.
Я хочу взяти собі за намір турбуватися про своє тіло, пам'ятати про свою поставу, пам'ятати про своє дихання, пам'ятати про баланс у житті. Хай моє життя наповнюється любов'ю, хай в моєму житті буде гармонія і спокій. Я так вирішую, я наповнюю себе любов'ю, я наповнюю себе турботою про себе. Я люблю себе. І коли я люблю себе, я можу любити інших, я можу любити світ. Я пропоную не відкривати ще очі, кожен собі скажіть якусь важливу інформацію, нагадайте собі про любов до себе, будь ласка. А тепер вдих і видих. Вдих і видих. Дякую, мої любі, що були зі мною. Мені дуже приємно бачити в Інстаграм, в Зумі мені приємно всіх бачити. Хто молодці? Ми з вами молодці, ми присвятили п'ятнадцять хвилин любові до себе. І завтра о сімнадцятій нуль нуль я чекаю вас тут. Кожного дня будуть інші техніки любові до себе. Всіх обіймаю, всіх люблю. Дякую за зворотній зв'язок. Пишіть мені, будь ласка, пишіть в Інстаграм ваші враження. Буду вам дуже вдячна. До зустрічі завтра. Всім па-па!